Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо сіяти суницю ремонтантну Регіна. Значить, що ми спочатку зробили? Це насіннячко, ця пачечка пролежала в нас в холодильнику протягом 2 тижнів. Тобто відбулася стратифікація насіння. Тепер ми будемо обробляти землю фітоспориновою пастою, прольємо. Далі покладемо сніг. І поверху снігу ми будемо сіяти нашу суничку. Робимо робочий розчин. Буквально одну краплиночку розколочуємо гарно і потім проливаємо ґрунт. Донечка робила подарунок своїм подружкам і купила такі палочки. А я тепер ними користуюся, мені вони дуже подобаються. І ґрунт на квіточках ними спушую, і пересаджую маленькі квіточки, і роблю такі розчини. Дуже класна штука. Так, а тепер проливаємо. Так. Так, от гарно воно пропиталося. Все. Значить, вологи більше додавати ми не будемо, оскільки ми будемо класти тепер сюди сніг. Так. Він уже почав розтанути. Я колись так петунію сіяла, як мені сподобалося. Вона так зійшла гарно. А в цьому році, коли сіяла петунію, <laughs> снігу не було. Ну, добре, що хоч зараз є, тому поки не розтав, будемо ним користуватися. Так, а тепер будемо розлажувати насінинки. Ось такі вони малесенькі, навіть не видно. Зараз по сніжку будемо сіяти і буде видно. Ой, а їх тут дуже багато. Я навіть всі не висію, тому що буде дуже-дуже густо. Значить, залишимо. Так, ось так ми посіяли. І тепер ми ставимо в світле, тепле місце. Сніг буде розставати, і насінинки ляжуть так, як їм потрібно. Все. Поперчили <laughs> і будемо чекати результату.
Ось так накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле, світле місце. І, до речі, сходи можна чекати до місяця. Якщо вже не буде, то не буде взагалі. А так, в принципі, тижня-два в середньому вони мають зійти. Я потім покажу, якщо з цього щось вийде. Звісно, я з вами поділюся результатом. Всім гарного дня, до побачення!